Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і, як зазвичай, по середах ввечері о двадцятій годині за київським часом у нас рукозвичка. І так, дивимося. Що ми дивимося? Ми всі вже знаємо, і це ми вже обговорювали з вами, вірніше робили розклади, що там віде, ві, ведеться, йдеться про а, війну між а, поверхами Банкової. Ну, це так кажуть. Ось. Насправді в, в них там відбувається дійсно, хто за кого. Ну, це, як би вам сказати, трошечки і не без вини Америки. Ось, але, відверто скажу, треба їм дякувати за це. <clears throat> І так, дивимося, що там відбувається. Хто за кого і хто проти кого. Дивіться. Ну, ілюзій вони вже там не мають, але, ви знаєте, там іде, все ще іде боротьба. Боротьба між, ну, навіть не, я навіть не скажу боротьба, це трошечки можна інакше назвати. Кожний намагається владу перетягнути на свою сторону. І, до речі, це буде дуже довго так. Там іде величезна трансформація, тобто переміни якісь. Я так розумію, що наразі, можливо, не чути так багато новин. Так? Те, що вкидається, намагається відволікти нас від справжні, від справжніх справ. Ось. А боротьба, вона там іде, до речі, ось так. Виглядає, що так. Зараз ми подивимося, до чого це веде. А, дивіться, це, ця, саме ця боротьба іде між а, людьми, які приближені до Зеленського. Тобто, я так розумію, що кожний хоче поближче до нього. Тобто, ну, як би вам сказати, зараз показати, що я роблю все найкраще. Розумієте, як там іде? Ось. Ви, напевно, вже теж помітили, що не було Єрмака. Ось. І ось це найближче. Я, я собі можу уявити, хто це може бути. Це може бути Єрмак, Татаров, наприклад, Арахамія. Ось, Резнікова нема. Ось, і, ну, здається, Резніков теж людина Єрмака, якщо я не помиляюся.
Можу помилятися. Ось. І тут, наскільки я розумію, іде вислужування перед Зеленським, щоб ви це розуміли. Це робиться для того, тому що тут іде зараз е, топлять. Тут ідуть, е, ну як сказати, конкретна реформація, реформа, реформа, трансформація. Ось. Ось. Бачите, і тут у нас іде місце імператора. Ось це все робиться для того, щоб залишитися при е, Зеленському при владі. Так, тепер давайте, що робиться для країни саме Офісом президента. Ну, наскільки я розумію, дивіться, це поїздка, тому що шістка жезлів – це а, говорить ну, про людей, які виїхали за кордон, ось наразі. І іде у нас вежа, тобто провально. Щось провалилося. Да? Ось, карти показують, що ця поїздка, яка зараз Зеленським організована, ну, не тільки організована, де він зараз перебуває, можливо, вже й повернувся назад, я точно не знаю. Не, не дивлюся новин, декілька днів нема коли. Ось. Ну і щоб не впливали на мене новини, теж, можливо, інколи й добре. Наскільки я розумію, ось ця поїздка виявилася провальною. Зараз ми трошечки розберемо, в якому саме плані вона виявилась провальною. Бач, але це світовий рівень. Мої любі, це, це дуже важливо. Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Ця карта говорить десь про, в принципі, ця карта говорить про стабільність. Але, бачите, стабільності немає. Немає стабільності. Давайте результат цієї поїздки подивимося. Саме для України. Все рівно про щось домовляться. Угу. Домовляться про якусь поставку, все рівно чогось важкого. Тобто, я думаю, або зброї, або грошей. Ось. Все рівно домовляться. Я бачу, що тут домовляться і у найближчим часом. Правда, це буде не так багато, як нам би хотілося. Але колесо фортуни все ж таки говорить про те, що а, навіть що там щось і відбувається зараз, так, все рівно Ця карта і це, це все говорить, що наші партнери не відмовляються від України. Так, можливо, не так багато. Ця карта взагалі говорить про половину того, що нам би потрібно було, те, того, що нам би хотілося, так? Половину. Але воно вже, я так розумію, або в дорозі вже, тому що ця карта теж колісниця говорить, це вже направлення йде, все йде на поставку чогось. І це говорить про періодичність, тобто, що періодично нам будуть підкидувати. Тобто результат все ж таки залишається за нами, все рівно, так? Ось, е, я бачу, що, в принципі, позитивний все рівно, навіть, навіть що тут е, хитається, але вдалося все рівно, ну, я ще так скажу, це ще не кінець. Ось. І ось ці карти ось тут нам показують, що такі дійсно а, все рівно позитив є з цього всього. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну, я, я довольна. В принципі, я довольна, тому що я відверто вам скажу, от після цього, цього всього вибриків, я думала, що карти щось погане покажуть. Так, не є це, як то кажуть німці, перфект. Але все рівно результат, ну, ви знаєте, як то кажуть, половину завжди ви отримаєте, як в тому анекдоті. Проси більше, а половину точно дадуть. І так, а тепер дивимося, що нам наш маленький принц для майбутнього України покаже, яку надію він нам дасть, чи є надія взагалі. Дивіться, це карта всіх земель наших, всіх наших ресурсів, всіх багатств, тут мається на увазі і наші люди. Так? Але зараз подивимося. За це треба все боротися. Ось що маленький принц нам показує. За це треба дуже боротися. І треба бути трохи хитрішими, трохи розумнішими, трохи кмітливішими. Ось що каже нам маленький принц. У нас ще велика боротьба попереду, великі втрати ще попереду, на жаль, я, я говорю те, що є. Ось. І велике, бачите, ще боротьба, втрати і а, обмеження ще в нас будуть. Ще в нас будуть. Це через, зараз поясню, це через необдуманість, необачність і незрілість. Тут мається на увазі і народу України, ну і вже випливає з цього нашого керівництва. І так, давайте подивимося. За, за наші землі, за наших людей, за наші ресурси ще треба поборотися. Давайте подивимося, надію все рівно дасть він якусь чи ні.
Відходьте від ілюзій. Ось. І тоді, і тоді а, щось може бути. Розумієте, український народ, кажу так, як бачу, так, як я це чую. Від, вірніше, як бачу, як я це розумію, як я читаю карти. Українцям потрібно відходити від ілюзій і не тільки. Тому що ілюзії дуже багато руйнують, так? Розрушають, будемо так казати. Ось, і відходити від жертовності. Ви знаєте, як українці е, привикли жертовнічати, е, тобто жертвами. А, вже прочитайте «Отче наш», і ви все зрозумієте. Раба Божа, раба, раб Божий і тому подібне. Ось від цього треба відходити. Ніде в світі такого нема, як саме у... Ось, ну, для нас це впливає. Я не буду говорити зараз про світ. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, слава нашим Збройним силам. Разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. Мирної вам ночі.